Цілком очікувано, п'ята серія Асоки має чимало цікавих великодок та цитат. Причому далеко не тільки з Війн клонів та Повстанців, але й з гри «Полеглий Орден» та оригінальної трилогії. Вітаю в джедайській криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок з п'ятої серії шоу «Зоряні війни Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на Buy Me A Coffee. Отже, поїхали. Енакін каже Асоці, що вона виглядає старою, а вона відповідає, що таке трапляється. Дуже схожий діалог відбувся між Асокою та Рексом, коли вони воз'єдналися в анімаційному серіалі «Повстанці». Асока промовляє, що не буде битися з Енакіном, на що він каже, що вже це чув. Звичайно ж, це відсилка на протистояння Дарта Вейдера та Люка в епізоді «Повернення джедая». Люк так само не хотів вступати в двобій з батьком. Сам поєдинок нагадує останню зустріч Асоки та Вейдера на Малакорі. У Гери в руках сканер, що дуже схожий на подібний гаджет з епізоду «Імперія завдає удару у відповідь», який Ган використовував для пошуку Люка на Готі. Капітан Тева згадує сенаторку Органу. Ясна річ, йдеться про принцесу Лею, яка на той час була сенаторкою Нової Республіки. Хоча сам Альдераан було знищено зіркою смерті, проте в секторі були й інші планети, і саме їхньою представницею в Сенаті була Лея. В першій сцені видінь часів війн клонів можна побачити клонів у броні першої фази, а ще крокера ей ті ті і та республіканський маловисотний десантно-штурмовий транспорт. І так, я це вимовила. Енакін постає перед нами в броні, яку він носив в серіалі «Війни клонів». Пораненими клонами опікується меддроїд, подібний до тих, які лікували Люка на Готі, а згодом вживили йому біонічний протез у п'ятому епізоді. В цій сцені можна побачити твілеків, що натякає, що ми є свідками операції на їхній рідній планеті Рилот. Також не можна пройти повз Рекса, якого ми зустрічаємо двічі, в тому числі під час облоги Мандалору. Тут він в обладунках другої фази. Також в цій битві беруть участь клони особистого загону Асоки. Їх можна впізнати за характерним оздобленням шоломів. Звукові ефекти в цій сцені дуже подібні тим, які ми чули на Екзеголі в дев'ятому епізоді. Асока відкинула меча, так само, як це зробив Люк в шостому епізоді. Крім того, випробування Асоки відсилає також до гри «Полеглий Орден». Кел Кестіс так само мав протистояти своєму вчителю Джару Тапалу та подолати свої страхи та почуття провини. І хоч не одразу, але так само Кел відмовляється вступати в двобій з учителем і примиряється зі своїм минулим. Занурення Асоки у воду нагадує і арт Філоні, і церемонію хрещення та очищення в різних релігіях. Вода здавна символізувала переродження, зняття всіх гріхів та початок нового життя. Асока використовує психометрію, здатність зчитувати спогади, закарбовані на предметах.
Цією здатністю володів той же Кел Кестіс з ігор «Полеглий Орден» та «Вцілілий». Але я чомусь думала, що це вроджений талант, який є не у всіх адептів сили. Але, судячи з усього, цю здібність можна розвинути. Принаймні раніше у Асоки я її не зустрічала. Тогрута змінює своє вбрання на біле. Саме такою ми бачили її у фіналі «Повстанців», і це дуже перегукується з трансформацією Гендальфа у Володарі Перснів. На капітанському містку республіканського зорольота можна побачити представника раси Іші Тіп. Цю расу було створено вперше для епізоду «Повернення джедая», і з тих пір можна було доволі часто зустріти в анімаційних серіалах, таких як «Повстанці» та «Бракована партія», та коміксах. Щось пропустила? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!